Топ три речі, які я зроблю одразу після свого вісімнадцятиріччя. Я маю багато мрій, цілей, і вони усі невеликі, але поступово здійснюються. І це дійсно приємно спостерігати. Рекомендую вам також так робити, а не ставити одну велику мрію, ціль, і вона ніяк-ніяк не здійснюється. Я думаю, ви уловлюєте суть моїх думок. Тепер поговоримо про мої топ три. Тур по Європі – це моя мрія, і це не оці автобусні тури. No judge, хто обирає це, але мені здається, це трошечки N P C. Я побрала б топ три країни – це Франція, Італія і, можливо, якась рандомна третя, об'їхала б їх за три тижні. Обрала б я якісь туристичні міста і не тільки, щоб побачити оцю local культуру цих країн, Франція, Італія. Я дуже це чекаю. Далі якісь подорожі автостопом. Це б я побоялася зробити одна, я б знайшла людину, яка crazy, як я. Я зробила б це, напевно, по країнах, не знаю, Балкани, напевно. І це дуже бюджетно, і їх легше зробити в свої а, ранні двадцять, ніж там двадцять п'ять плюс. Остання мрія, саме така реалістична, це похід в Карпати. Я би і зараз це зробила, але в мене просто нема компанії. Я хотіла б обрати якийсь дуже важкий підйом на гору і переосмислити своє життя, так би мовити. Оце поплакати десять разів, поки підіймаєшся, і потім в кінці оцю насолоду, коли ти вже піднявся на вершину гори. Я максимально емоційна людина. Я знаю, я буду плакати дуже багато разів, але коли підіймуся, я зрозумію, навіщо весь цей шлях був пройдено. Тоді на максимум я зможу відчути це життя і запровадити в найближчі п'ять років хайкінг, оці походи і подивитися Карпати. Це, це моя мрія. Сама не сама, з друзями, з хлопцем. Мені також байдуже. А я не знаю, в кого які мрії, які цілі. Пишіть ваші в коментарі і дякую вам за те, що ви прослухали таке довге відео. Цьомки-бомки. Па-па.